Оглянули приміщення, в якому розмістять добровільну пожежну охорону. Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з рятувальниками та заступниками проінспектував майбутній пост в Орільці.
Потрібно буде сюди 10 чоловік для того, щоб згідно ДБНів забезпечити повністю можливості і роботу даного підрозділу. Це все буде фінансуватися за рахунок місцевого бюджету. Потрібно також дуже багато коштів на відновлення цієї споруди. Ви самі бачите. Ну а область нам і управління ДНС будуть допомагати придбанням автотранспорту, засобів пожежогасіння, можливо, одягу.
Після огляду і оцінки стану приміщення очільник громади доручив директору КП «Тепловодосервіс», на базі якого працюватиме МПО, прорахувати кількість необхідних матеріалів та їхню вартість, щоб створити умови для роботи. Головна проблема зараз – знайти людей, які могли б працювати в Орільці.
Сьогодні проблема одна – це люди. Тому звертаюся до мешканців нашого району. 15 тисяч буде заробітна плата в даному підрозділі.
Очільник громади прокоментував інформацію, що шириться соцмережами, про те, чому закрили попередню МПО в Орільці. Сергій Зеленський наголосив, найбільшим порушенням було те, що люди були оснащені і оформлені неправильно. Вони ризикували життям, поки були у складі попередньої охорони.
Ну, те, що на сьогоднішній день да, піднімають питання, навіщо було закривати, я відверто вам скажу, що його взагалі тут не було. Його не було навіть на папері. Ті технічні засоби, автотранспорт, який і зараз тут знаходиться, він взагалі не зареєстрований. Сама бочка переварена, не відповідає ДБНам, і такої можливості по придбанню громади не було.
Зараз МПО організовуватимуть за прикладом Краснопавлівського округу. Там бригада вже діє і показує результати своєї роботи.